Пане єврокомісари, шановні і дорогі колеги, представники місцевого самоврядування, колеги, голови обласних державних адміністрацій, я радий вас вітати на дуже важливій події, події запровадження абсолютно нового проєкту з питань децентралізації влади, який дасть можливість нам в країні побудувати якісну модель управління, яка базується на тому, щоб передати повноваження, відповідальність і ресурси тій владі, яку обирають люди, владі, яка є найближча і має бути найефективніша. Ми сьогодні знаходимося в місті Вінниці. Я мав велику честь очолювати цю громаду 8 років. І я пам'ятаю, як все розпочиналося, в яких умовах нам було настільки важко, що ми думали, що певні речі неможливо зрушити з місця. Але зусилля і відданість тій справи, яку ти робиш, навіть в умовах, коли центральна влада централізує владу, коли ти не маєш хронічно фінансових ресурсів, але система належного врядування, віра в твій успіх дає можливість зрушити з місця багато питань і почати вирішувати проблеми. А саме головне – розвивати так громаду, щоб люди відчували себе комфортно. І ви знаєте, з 2006 року я постійно порушував питання про те, що треба змінювати систему управління країною. Треба більше повноважень передавати на місця. Треба врешті-решт створити механізми, які би дозволили не просити у Києва кошти, а заробляти частину загальнонаціональних ресурсів і залишати її в місцевих бюджетах. Я зустрічався зі всіма президентами, зі всіма прем'єрами, спікерами. І коли я тільки порушував це питання спільно зі своїми колегами, експертами, мерами міст, ми ніколи не відчували розуміння необхідності цих змін. Я пам'ятаю, що у цій залі проходило дуже багато форумів розвитку місцевого самоврядування. Але вони проходили розмовами, на цьому все зупинялось, і всі готувалися до наступного форуму і жили своїми проблемами. Ви знаєте, саме в 2014 році, коли я отримав першу пропозицію війти в уряд, я сказав наступне. Я готовий прийти працювати в уряд, але є у мене одна мета. Мета, якою я буду займатися кожен день. Я би хотів, щоб ми децентралізували владу, я би хотів, щоб ми дали більше можливості місцевому самоврядуванню, але я сказав тоді прем'єр-міністру Яценюку, що це буде дуже важко, і нам потрібна буде політична підтримка і докладати чимало зусиль, щоб цю систему впровадити. Тому що на всіх рівнях, навіть на місцевих, є ті, хто проти того, щоб проводити такі зміни. Тому що хтось дивиться на ситуацію з точки зору свого власного життя, своєї власної кар'єри і своєї власної позиції. Як говорили завжди, що точка сидіння определяє точку зрения.
Але я прийшов в центральну владу для того, щоб не змінювати свої погляди, а навпаки, використати цей інструмент для реальної децентралізації, для реальної реформи, яка складається з певних частин. Я був ініціатором створення Міністерства регіонального розвитку, тому що регіональний розвиток – це не житлово-комунальне господарство. Це набагато більший спектр питань, які